Йоу, криптоніти, в даному випуску на вас чекає проект Abstract. Я про нього неодноразово писав в нашому телеграм-каналі. І нарешті у мене дійшли руки, аби записати це відео. І тим паче є повід, адже я закінчив писати гайд по даному проекту. Отож, у цьому випуску на вас чекатиме, що таке Abstract, чому він став таким нашумівшим, як пов'язані PENGU і Abstract, і як винести гроші з даного проекту і як найбільше. Отож, Abstract – це блокчейн другого рівня на Ethereum, який прагне розвивати історію ігор, NFT та іншого на блокчейнах. Як на мене особисто, ідея не нова, адже цього всього багато хватає на ринку, але попри це даний проект унікальний дечим іншим. І зараз ви про це дізнаєтесь. Цей проект, тобто блокчейн, відомий тим, що його розробники з Peggy PENGU з флором близько 12 ефірів, і які раніше роздали дроп токенів PENGU на мільйон людей. Ви просто вдумайтесь, роздали дроп на мільйон людей. Це ж скільки вони грошей на це потратили. Але попри це, команда А отримала репутацію, і Б, вони отримали дуже круту рекламу. Днями вони запустили свою власну кампанію, де можна заробляти XP протягом 7 тижнів, поки тільки 7. Всього буде кілька тирів, у які можна потрапити, про які я вам згодом розповім. Отож, давайте розкажу вам більше про сам проект інвестиції. А якщо говорити про інвестиції, то Abstract раніше був фреймом, тобто його перейменували. Придбала компанія Igloo. Що це таке Igloo? Давайте покажу вам. Ось це дана компанія. Вони мають інвестиції близько 11 мільйонів доларів. Що таке Igloo, якщо не знаєте, це все просто. Це на півночі люди, там де холодно, живуть в таких будиночках із снігу та льоду. Ось, власне, і суть даної компанії Igloo. Але попри це, інвестиції вони не розголошені. Нам залишається тільки догадуватись. Окей, в принципі, тут немає що затримуватися і рухаємося далі. Рухаємося далі. Окей, давайте трішки розкажу вам про XP. Що це таке взагалі? Це все пов'язано із кампанією. Тобто фарм XP відбувається наступним чином. Є два способи. Тобто XP – це те саме поінти, як в Бласті і тому подібне. Перший спосіб – це отримання бейджів. Тобто ми отримуємо бейджі і ми за них отримуємо XP-шку. Другий спосіб – це активність у мережі Abstract. То ми взаємодіємо з екосистемою Abstract, за що ми отримуємо додаткові XP. А зараз бейджиків не так багато, і їх можна забрати одразу всі, і я вам покажу, як це зробити. А от XP за актив роздаватимуть щотижня. Основна робота буде відбуватися, зараз покажу вам по гайду де. Ось прогортую нижче, і це буде гаманець під назвою Abstract Global Wallet. Поки що я в нього не зайшов, але зараз відразу покажу. Даний гаманець є цікавим, доволі простим, і він покликаний, щоб спростити вхід для людей з Web 2 світу у Web 3. Відповідно, нам знадобиться створити нову адресу, поповнити її і далі, власне, працювати, що і ми з вами зробимо.
Давайте тільки поговоримо про наступне, а саме розкажу вам свою думку щодо даного проекту. Сама історія пахне більше бласт-системою, де за підсумком роздали відносно небагато тим, хто пасивно фармив поінти, а тим, хто дегенив у мережі, отримали хорошу суму за свій витрачений час. Тому я такі проекти особисто не сильно люблю, але попри це Abstract хороший проект. Як бачимо, PENGU дуже гарно насипали і роздали, тому гріх не відпрацювати на 1, 2, 3 аккаунти. Окей, тоді поїхали до самого гайду і будемо рухатися далі. Окей, а для початку нам знадобиться поповнити мережу Abstract. Є два варіанти для поповнення нашого гаманця. Є нестандартний метод і стандартний. Що таке нестандартний? Це якщо ми поповняємо токени, тобто заводимо через мережу Mainnet. Комісія там буде кінська, це $5, при умові, що Gwei буде 10. Стандартний через сторонні мости з будь-якої L2 мережі. А ми знаємо, що інфли, вони бідні роботяги і економлять кожен цент. Тому я буду робити другим способом, поповнення через L2 мережі. Переходимо на цей сайт. Чудово. Я перейшов і тепер натискаємо на кнопку Login with AGW. Обираємо або email, або вибираємо через Google. Ага, не працює. Окей, тоді я зараз ставлю на паузу трішки це відео і продовжимо, поміняю лише пошту. Отож, що потрібно було зробити? Нам потрібно зайти на цей сайт, потім залогінитися і також натиснути кнопочку Google. Тобто підключаємо і там вибиває ваш обліковий запис. Вибираєте свій обліковий запис і, в принципі, у вас появиться ось таке вікно. Це є головне меню нашого гаманця. Далі переходимо на Jumper. Це один із сторонніх мостів. Тиснемо під'єднати, натискаємо MetaMask, під'єднуємо. Ура, під'єднали і тиснемо почати. Вибираємо з якого гаманця, вибираємо наш MetaMask, він же під'єднаний, і обираємо, я обираю в своєму випадку мережу Arbitrum, оскільки в мене там є трішки ефіра. Взагалі для даної активності знадобиться близько 30-40 доларів, ну в тих межах. Це якщо говорити про всю кампанію, і якщо говорити про те, що тобі потрібно гарненько повзаємодіяти із екосистемою Abstract. Окей, тиснемо там, де до, вибираємо Abstract, вибираємо ефірку, тиснемо максимально і тиснемо ось таку кнопочку, яка знаходиться нижче. І вводимо тут гаманець Абстракта. Заходимо в наш гаманець, ось він, тиснемо профайл і копіюємо тут адресу нашого гаманця. Нам відразу попередження, тиснемо I understand і переходимо знову в Jumper. Ctrl-V і тиснемо готово. Підтвердити. Вибираємо трішки менше, оскільки я хочу, щоб в мене ще на комісію вистачило. І тиснемо обмін. Почати брідж, продовжити. Так, це скасовуємо. Угу, я зрозумів. Чудово, ще раз пробуємо. І триває підготовка. Угу, я зрозумів. Значить, нам не вистачає трішки на комісію, щоб оплатити дану транзакцію. Окей, тоді скасовуємо. Зараз надішлемо трішки менше. Тиснемо максимально і тут беремо, хай буде ось стільки. І знову тиснемо обмін. На цей раз має все вийти. Продовжити. Трішки, як бачимо, цей брідж трішки підлагує. І тиснемо підтвердити. Окей, є. Прийшло в мене сповіщення і очікуємо, коли токени зарахуються наш гаманець. Так, Окей, bridge успішний. Чудово, переходимо на наш профіль і чекаємо, тиснемо на так, ага, тут Steam платформи, Rewards і тому подібне. Ну, це класно. Тиснемо profile і чекаємо наших токенів. Якщо натиснувши на Wallet, ось тут нам виб'є головне меню, там, де ми бачимо, власне, суми, які токени маємо і тому подібне. Оновлюємо, вже мало б зарахуватися наші ефірки. Чудово, як бачимо, ефір в нас на гаманці, і тепер ми можемо рухатися. Окей. Перший крок ми зробили, тобто ми занесли ліквідність в даний гаманець. Наступне, переходимо до активностей, це наша дія під номером 2. Почнемо із бейджів. Окей, переходимо до другої активності, це бейджі. Коротко про головне. XP нараховуватимуть за бейджі і за актив в мережі Abstract. Я це вказував і розповідав. Під активом команда має на увазі використання екосистеми Abstract, тобто точних критеріїв немає. У гайді я покажу тобі, як, власне, взаємодіяти з даною екосистемою, але попри це, якщо надалі будуть якісь квести або якісь екосистемні проекти, я також буду про це пости в нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете де правильно в даному гайді. Отож, для початку заберемо перші наші бейджики. Переходимо на сайт і тиснемо кнопочку Reward. Окей, Unlock Rewards, конектимо наш Twitter. Чудово, я відразу заходжу. Прекрасно, я зайшов. І повертаємося знову на наш wallet, Rewards, конектимо Twitter, Authorize App і підключаємося до Twitter. Чудово, перші два бейджика ми вже забираємо. Перший бейджик ми забираємо за те, що занесли ліквідність, а другий забираємо за те, що підписалися на Twitter проекту Abstract. Клеймим. Який красивий бейджик. Claim. І клеймим другий. Чудово. Далі нам потрібно конектити Discord. Законектити Discord, чим зараз і займемося. Так, окей. У нас, в принципі, це зроблено. І я просто переходжу в profile. Так, Edit Profile. І тут додаємо свій Discord, тобто конектимо. Так, натискаємо авторизувати. Це все робиться швидко, і ці 5 бейджів ми забираємо буквально за 2-3 хвилинки. І тиснемо Continue. Заходимо знову в Rewards і тиснемо Claim. Claim бейджа. Наступне, щоб отримати ось цей бейдж і ось цей, переходимо в Trade. І нам потрібно зробити торгівлю будь-яким активом. Давайте оберемо, допустимо, PENGU. Якраз ці проекти пов'язані, Abstract і PENGU, і ви знаєте чим. Тиснемо тут ефірку і давайте обміняємо буквально якісь копійки. 0,00, ось так от. Так, тиснемо Review, Trade. Угу, зрозумів, окей. Пробуємо ще раз. Trade. Добре, зараз оновимо. Окей, давайте на 5 баксів. Тиснемо Trade. Реально це дивно. Так, добренько, тоді давайте, чомусь транзакція не проходить, давайте оберемо якийсь інший актив. Ну, допустимо, давайте оберемо USDT. Вибираємо ефір наш, вибираємо трішки грошенят, буквально на 5 доларів і тиснемо Review в Trade. Доволі дивно. Так, окей, добре, тоді давайте спробуємо щось інше. Давайте спочатку спробуємо проголосувати. Оцей бейджик отримати. Нам потрібно зайти в Discover і потрібно обрати один із даних проєктів. Давайте оберемо, допустимо, Moonshot.
І нам потрібно натиснути отут кнопочку, щоб підписатися. І переходимо до Rewards. Також має все пройти. Оновлюємо. Так, чомусь не працює, реально дивно. Окей, давайте ще раз спробуємо. Go to website, можливо. Так, чудово, ми дану платформу відвідали. Тиснемо Close. Ще раз голосуємо. І переходимо до Rewards. Може бути, самі баги з платформою. Добре. Щось пробуємо тоді інше робити. Тоді пробуємо ще раз потрейдить. Вибираємо одну із пар. Окей. Вибираємо ефір. Обираємо, допустимо, 0, ну давайте більше візьмемо. Окей. 13 доларів візьмемо і тиснемо Review. Окей, якщо така проблема, давайте спробуємо тоді почистити куки. Файли куки, налаштування. Ще раз спробуємо. Так, трішки не те нажимаю. Тиснемо файли куки і дані сайтів. Переходимо керувати. Видаляємо, видаляємо. І також видаляємо, видаляємо. Перезагружаємо. Заходимо, конектимося тоді ще раз. Вибираю інший обліковий запис. Зараз відразу на нього перейду. Переходимо. Я спробував знову ж таки перезайти, бо реально дивна помилка. Вибираємо знову ж таки ефірку. Так, пробуємо трішки менше взяти. Давайте попробуємо 0,3 на 7 доларів. Тиснемо Review, Trade. І вуаля, успішно. Якщо буває у вас така проблема, то вам просто потрібно буде вийти з аккаунта і зайти. Зробили, і також обміняємо їх назад, бо вони нам не потрібні. На той самий ефір. Максимально тиснемо і обмінюємо назад. Тобто робимо свап в одну сторону і робимо свап в іншу сторону. Чудово. От і все. В принципі, трейд зробили, і тепер знову робимо Discover. Тиснемо на один з проєктів. Ну, давайте оцей голосуємо. Continue. І давайте відвідаємо дану епку. Чудово є. І тепер переходимо в розділ нагороди. І забираємо всі доступні клейми. Claim Badge 1, Claim Badge 2. Видно, і справді це був баг, таке трапляється. І тепер оновлюємо, щоб забрати два останні бейджі. Оновивши, ми бачимо, що можемо забрати бейдж за те, що поторгували, тиснемо, забираємо. І за те, що проголосували. Клеїмо, чудово. Далі повертаємося до нашого гайду, і все, що пов'язано з бейджами, ми зробили. Хоча давайте відразу зробимо і шостий бейдж. Ось Myriad Master, як бачимо, тиснемо View Details, Go to App і відразу отримаємо шостий бейджик. Окей, догружається в нас. І тиснемо Sign in with Abstract. Чудово. Тиснемо Google, вибираємо обліковий запис, який у вас є, до якого прив'язаний гаманець, і апровуємо транзакцію. Чудово. Вибуло error, це не чудово. Пробуємо ще раз, бо нам потрібно підписатися. О, Sign and Continue. Чудово. Тепер точно success. Як казав один мій знайомий, great success. Окей. І чекаємо, коли під'єднається наш гаманець. Чудово є. І тепер нам потрібно заклеймити daily поінти. Тиснемо claim, і ми їх забрали. Як бачите, у нас стало їх 12 500.
Прекрасно. І тепер переходимо назад, оновлюємо. Давайте ще раз оновимо, аби забрати даний бейджик. Все, що нам потрібно зробити, то це натиснути на кнопку Limbo і тут переказати наші поінтси саме ось сюди. Ось, як бачите, я зробив. От, просто тискаємо. Тут має бути перевести, і в нас вже будуть в наявності ці поінти. Далі ми обираємо будь-яку із пар, тиснемо на Markets і тиснемо, допустимо, поставити ставку. Bet, Confirm. Апрувуємо транзакцію і рухаємося далі. Я думаю, це остаточно, що ми виконуємо дану місію. Окей, тепер оновлюємо. Має вже все точно бути. Це може бути, як завжди, баг. Так, все, що вони просять, я це зробив, але попри це щось я не бачу ніяких нагород. Тиснемо Buying. Успішно. Тепер переходимо назад. Як бачите, все пройшло успішно, і тепер переходимо в наш гаманець абстракту. Тиснемо Claim Now і отримуємо наш бейджик. Це у нас шостий бейджик, і можемо перейти до екосистеми. Тепер нам потрібно буде повзаємодіяти із екосистемою даного проекту. Тобто це в нас дія під номером 3. Так само, перш ніж почати, нагадую, що актив у нас буде йти через гаманець абстракта, а не через звичайний MetaMask або Rabby. Тобто підключаємо гаманець Abstract, далі тиснемо на Sign in with Abstract і, в принципі, можемо працювати. Окей, рухаємося далі повзаємодіяти із першими депками. Окей, ми перейшли на Reservoir Swap, підключити гаманець, тиснемо Abstract, апруваємо і далі працюємо. Окей, вибираємо ефір і вибираємо любий із токенів. Нам потрібно зробити лише буквально свап туди і назад. Вибираємо, давайте на цей раз PENGU, або хай буде USDT, окей. Тиснемо якусь маленьку суму. Окей, 2 долара буде, я думаю, достатньо. Тиснемо обмін, підтвердити обмін. І апрувуємо. І тиснемо кнопку All Done. Чудово, і те саме робимо в іншу сторону. Так. Угу. І тиснемо обмін. Так, апрувуємо знову ж таки транзакцію. Чекаємо, як вона догрузиться. І тиснемо All Done. Чудово, з першої платформи ми повзаємодіяли, переходимо далі. Magic Eden. Тут нам потрібно буде повзаємодіяти саме із NFT ринком, тобто це є NFT Marketplace, і нам потрібно тут купити і продати NFT-шку. Вибираємо тут Connect Wallet. Спочатку під'єднуємо гаманець, а далі будемо вибирати. Тиснемо Abstract, апрувуємо. Ага, помилка, пробуємо ще раз. Abstract, Sign and Continue. І як бачимо, все успішно, гаманець під'єднано. Шукаємо дешеві колекції, тиснемо Collections і вибираємо мережу абстракту. Нам потрібно з вами саме дешевша колекція. Ось я знайшов Abstract NFT N1. Нам потрібно купити NFT-шку і продати, ще раз нагадую. Так, тут потрібно нам W Ethereum. Це нам не підходить, нам потрібно саме за ефірку. Так, вибираємо саму дешеву, гортаємо донизу. Ось, знайшов іншу NFT-шку, ось Abstract Socks. А, чудово. Тиснемо Buy, купляємо Socks і апрувуємо. Чекаємо трішки часу.
Все робиться доволі швидко, тиснемо All Done і продаємо відразу дану NFT-шку. Тиснемо OK Profile, і як бачимо, тут є наші всі бейджики, і в тому числі є шкарпетки. Тиснемо List Now, тиснемо по флору і List One Item. Тобто, щоб швидко не тримати в себе цю NFT-шку і хочете, щоб продалась швидше, ми тиснемо підтвердити по нижчій ціні, аніж на ринку зараз. І буквально за лічені секунди можна ізбавитися від даної NFT-шки, тобто її продати. Тиснемо Approve, чекаємо і All Done. Прекрасно, все зробили. Окей, рухаємося далі. Наступна платформа, з якою будемо взаємодіяти, це 77 Bit. Заходимо на неї. Ага, помилкою буває. Окей, не зайдемо, але про це дану платформу можна юзати, і що нам потрібно зробити? Переходимо на сайт, включаємо гаманець, далі на головній сторінці натискаємо Mining. Ось так воно виглядає, ось Mining. І далі, що потрібно, це виконувати щоденні завдання і, в принципі, все. Наступне це Moonshot. Дана платформа похожа чимось до того самого Pump.fun на Solana, і тут ми можемо торгувати тими самими мемкоїнами. Давайте для прикладу візьмемо Pepe. Для початку підключимо наш гаманець Connect Wallet, тиснемо Abstract Global Wallet і апрувуємо. Прекрасно. Давайте, наприклад, тут зробимо якусь низьку суму, продамо. Ну, допустимо, 0,01 ефіра. 0,01 ефірка. Тиснемо Buy, апрувуємо дану транзакцію. Чекаємо і тиснемо All Done. Все успішно, наш ордер, як бачите, він здійснився. Тиснемо відразу Sell і продаємо 100%. Тиснемо Continue і Approve. Продаємо дані токени, аби отримати знову свій ефір. Чудово, успішно, рухаємося далі. Наступна платформа називається Multiplayer. Якщо коротко, то тут доведеться, власне, витратити більше коштів, тобто 0,025, 0,0025 ефіром, як я казав в гайді, і робимо це за можливості. Це така платформа, граючи в яку ви можете вигравати мем-токени різних блокчейнів. Загалом один-два рази тикнуть можна. Ну, я, в принципі, думаю, що цього вистачить. Тиснемо Sign in with Twitter, підключаємо свій Twitter, конектимо, авторизуємось і рухаємося далі. Authorize, чудово. І далі нам треба під'єднати наш гаманець. Як бачите, успішно, і тиснемо Sign in with Abstract. Апрувуємо. Як бачите, ми вже перейшли з вами на інше поле, тобто ігрове меню, і нам далі потрібно підписати транзакцію. Оновлюємо, тиснемо Approve Your Wallet. Апрувуємо. Окей, і можемо рухатися далі.
У нас загружається. Я вже бачу, що успішно, адже табло загорілося. Але чекаємо трішки, коли закінчиться і буде кнопка All Done. Тиснемо All Done. І давайте спробуємо буквально один-два рази зіграти. Тиснемо Launch for 0,025 ефіра. Натискаємо Launch. Оу, я вас вітаю, ми виграли якийсь мемкоін. О, як бачимо, така сексуальна тяночка. Тиснемо. Ага, Adjustment. Окей. Виграли на 13 доларів. Прекрасно. Ну, давайте спробуємо ще раз. Ну, оп, тиснемо і Вау! Отримали ще пару токенів мемкоїнів. І давайте поглянемо, які ж мемкоїни ми отримали в кінечному результаті. Тиснемо на All Tokens. Глянемо, геть цікаво стало. Ага, ось тут які токени можна отримати. Давай тиснемо My Bags, мій рюкзак, і поглянемо, які токени ми отримали. Ми отримали токени Upster 24К, і які оцінюються в 13 доларів. І отримали токени PENGU Pengus. Ми їх можемо з вами вивести та продати. Окей, в принципі, це також є. А якщо коротко, то в принципі на цьому всі активності закінчуються, і ми з вами проявили по максимуму. Знову ж таки, якщо будуть якісь екосистемні проекти додаватися, я про це буду писати в нашому телеграм-каналі, і також хочу додати. Давайте підсумуємо все наостанок. Як я й казав раніше, багато аккаунтів сюди не вийде завести, буквально 1, 2, 3, тобто буквально пройдемося мінімально по даному проекті, це на антифомо, і також за фул проходження ми можемо навіть подивитися, скільки нам XP насипало. Переходимо знову в меню. У нас покаже 45 доларів. Вау! Як бачимо, на 13 доларів нам насипали Upster і також PENGU Pengus. Їх зразу продамо все по стакану, як лупанемо. Так, тиснемо максимум. Чудово, це все є. Тискаємо максимум і свапаємо. Тепер все діє, все чудово. Так, тиснемо кнопку Review, але почекаємо. Чекаємо. Пробуємо. Ну, давайте ефіром попробуємо. Як на мене, просто платформа дуже сильно лагає, тому у нас нічого не виходить. Але, ось як бачимо, перший захід пішов, токени продалися. І давайте далі продамо те, що в нас залишилося. Як бачите, у нас ще вийшло навіть заробити. Так, продали, і тепер у нас ще ось ці токени залишаються. Так, Upster. Максимально. Вибираємо ефір і продаємо. Знову лагає. Оновимо сторінку. Як бачимо, продукт доволі недовершений, і це навіть видно по тому, що... І це видно по тому, як лагає дана платформа.
Review, trade. І все обміняли. Окей, давайте тоді подивимося, наскільки це у нас прибутково, скільки це все добро оцінюється в нашому випадку. І це оцінюється в profile 42 долари. Доволі непогано. Давайте навіть спробуємо ще раз зіграти, мені сподобалось. Так, є. Поїхали. Угу. Пішла, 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 пішла. Oh my goodness. Знову виграли. Давайте ще раз спробуємо. Поїхали. Oh my god. Тільки 1х отримали. Ну, це доволі так плачевно, я б скажу вам. Ще раз. Пробуємо. Ага, все, я поняв. Значить, почали проігрувати. Два рази ми крутанули і плюс, а цей рази в мінус. Окей, тоді я поняв, значить, більш не крутимо. Хватить. Окей, давайте продамо то все добро і повернемось до фінального завершення. Вибираємо ефір максимально і тиснемо Review Trade. І все зробили. Окей. В принципі, цей випуск можна закінчувати. Давайте поглянемо, скільки ж ми змогли заробити і що в нас в підсумках. Ми забрали всі бейджі. Ось, як ви бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6 штучок забрали. Також у нас ось тільки XP, тобто ми забрали, у нас зараз на момент XP 1500, і бейджів буде ставати все більше і більше, і я, власне, буду про це постити в наш телеграм-канал. Окей, давайте все підсумуємо. Підсумуємо наступним чином. Я рекомендую кожному повзаємодіяти з даною екосистемою, оскільки 50% людей, я впевнений, що цього не робили. Також кожного тижня буде новий і новий бейдж, не пропускаємо. І попри це, знову ж таки, робимо буквально 1, 2, 3 аккаунта. Чому? Оскільки я на початку відео все пояснив. І, як на мене, це відео точно заслуговує лайкосика і good luck!